Тоже інтересна штука, то з ручкою, да, для всього, для пирожных.
<gasps> Телефон який. Ота?
Да.
Тронячок багато. Я знаю, що це набор якийсь, диви, сервіс. Ні, це не сервіс.
Це ось сервіс. Де сервіс ти кажеш?
Це гарна тарілка.
Угу. Ну, стара, кстати. Воно видно, як старенька.
Ой, дивись обережно. Баварія.
Шваршвама. Ой, не знаю я такого.
Я таке не знаю. Я хочу ще для супу. Воно диви, для якогось супу, для крюшона.
Ну, Баварія. Крюшони. Компоти, крюшони.
І диви, стаканчики до нього. Гарно.
Красиво.
Класно. І черпачок є. Що угодно, можна туди, в принципі, і мохіто яке-небудь, або вишні.
Представ, як вони там вишні будуть плавати, а фрукти, а нарізати фруктів туди, всяких кубиками. Для фруктів можна вон кубиками всяких. Кавуни, дині, банани.
Слухай, ну, з ума сойти.
Інтересно, чи є воно, а ну переверни.
Ой, ма. <laughs> Читай.
Це щось таке современне чи що.
Рейтер. Не знаю, чи сучасне, чи не сучасне. Я щось...
Люда. Розовий, це чешський. Фарфор розовий буває тільки в Чехії настоящий. Вони домішують краску у фарфор, а то все остальне крашене. Це Ваймер, оце, бачиш?
Воно переверни її.
Ой, давай прийду.
А ой.
Це Шуман, це дорого, Оля.
Це шумен
Це
для торта.
Не знаю. Кірін якийсь гарний.
Да?
Такий хазяїн на столі поставив. Так?
А ну покажи.
Чехословацька якась. Тоже нічого такий рисунок красивий.
А ціна?
Не знаю. Я не питала. Та ні, вона, мабуть, виставочна.
Шумен?
Шуман, ось диви написано, бач?
Баварія Шумен, да.
Шуман.
Ну, гарно.
Держиш?
Держу.
Оце гарна теж така тарілочка, ну я не знаю, що це.
Це гарно. О, диви, до моїх. Підійшла би?
Ні, дуже вона потрібна. Клюру сильно наклеїти. Оце із етажерочки.
Це з диркою.
Я таку красиву купила за 5 євро красну на ножки.
Оце теж гарно, диви для торту.
Так.
Для какао.
20 євро стоїть. Я не за.
Одна?
Да, конечно.
20 євро, я вже як та дівчинка.
М?
Я вже як та дівчинка. Хто опустив? Ти? Диви, який сервіс офігенський. Ну, це щось схоже на моє. Пам'ятаю, цю посудка була.
Для чая, для пакетиків від чая, яких ти использовала, або для чайної ложечки вона стоїть, або для мелкої рибної косточки. Ну, в общем, а в основном для чая, для пакетиков, щоб на стіл не ложить.
Франція. А яка ціна? Для парфумів. Вони працюють? Працюють. Угу. Я би хотіла таку.
Та щось вона мілкувата комбінація. Це що, він гроші клепає, чи що?
Що робить?
Гроші клепає?
А вона собі ділова колбаска лежить?
З миска. Ото таке, як я похоже купила.
Ой, диви.
Духи французькі в основному.
Французькі. А ціни?
Класні ціни. Вона молодець, хороша. Ціни дешевші, ніж на всьому ринку.
Так ідемо до неї. А откуда вона з Латвії? Ну, вони вже потрошки починають збиратися. Ми то, що ми в останній день прийшли. Ми. Танкісти.
Щось не круто таке.
Ми знайшли коляску.
Подушку настелите, Чіка ляже, Арчик обіпреться лапами там.
А це для тарілочок з кормом і з водою.
Да, тут вода, корм отдельно кожному і вперед. Не, яка класна.
Мала, точно.
Колеса все проходяще.
Ну ти поймеш, що вона не роз...
А велик он для Чіки, диви. Ні, то Арчику, йому якраз операція.
Арчику.
Це для канапе.
Непогано. Це для торта.
Всі ракалії такі, оце для торта, а то ні, це да, це теж для торта.
Диви, це для торта. І те для торта он.
Це ні, це буде згинатися.
Оце гарне для торта, диви.
Згинається. Оце для торта, то ні.
Диви, яка робота. Ти глянь, яка тут робота. Це ж все вручну гравірують такими лобзиками. А ножка яка суцільно все зроблено, не клеєно нічого.
Хто?
Українська солоха.
З козаком?
З козаком. Ну, козак то що, там должен бути шеф. Солоха. А це алкоголь.
Хлопці іспитують.
На другий день приїхала.
Це все колокольчики, божечки.
Це мене дуже цікавлять вони.
Ірка тут була? Є вона ж. Прикольно.
Янтарь Прибалтика. Куди Прибалтика без янтаря?
Коляска для Чіки нашлась.
Помниш, ми так там? А я Оля сьогодні бачила для собак, не встигла сфоткати.
Ми тоді вели.
Оце для сада. Мені нравиться ото для сада, оце все. Диви, яка краса.
Моя козеня. Козенята.
Воно пішло далі. Оркестр. Дуже знаменитий оркестр, да, дирижер.
Це знаменитий Мейсонський оркестр.
Їх, по-моєму, 12 штук.
В оркестрі?
Да, диви, яка фортеця. Ух, Нахман.
Це Нахман.
По-моєму, да, Нахман.
Нахман, Нахман. Це маленький.
Даже не знаю, що це таке. По-моєму, теж. Це не знаю, що. 6?
Не може бути тоді.
Не може бути.
Мейсон?
Мейсон. Оце ось Мейсон. Оця штучка стоїть 70, по-моєму, 70 євро.
Це?
А 75. Це рідкісний узор. От коли на синьому оранжеве, дуже рідкісний узор для Мейсона. Отакі ти бокали купила.
Хоч би не розгепать. Бронза? Чи що це таке? Ні, це не бронза.
Всяке. І олово, і бронза, і все.
Є. Диви, яка ваза там червона.
Червона?
Угу.
Якийсь там одяг.
Там тітки Богемія і Германія. Виходний день був всіх.
Набор. Дитину малу. Отож я для фотостудії своєї й думала. Диви для дитини яка.
Королевство мала взяла.
Для чекунічки. Це якісь запчастини. Що там ще? Ай, пластинки.
Собак постав сюди чіку, поставить лапками і фотографію зробити, да? Для антуража.
Шикарно. От десь тут і ширма моя отака от була.
Або Мольєр це.
Мольберт.
Мольберт. Ну, Мольєр це писатель. Мольберт.
Столики. Ну, знаєш, моя посуда. Оце моя. Квіточки ці, ви вже заспокоїлися за?
Цвіточки дуже дорогі. По 25, по 15.
Дорого.
Якось стали дорого.
А були нормально?
Були по 3, по 7. Великі. 3 маленькі, середні. Ти знімаєш?
Угу. О, моя посуда.
О, тут красиві.
Да, я йду.
Красиві стекла, стекло, як вже стакани там.
Скло. Ну, ні, товариші, я в своїй тітки буду брати.
Бачиш, 20. А я в дядька взяла такі оранжеві блюда по 7.
Це гарно.
Англійські подноси, англійські.
Троєчка.
Да, да. По 30, ось сюди по 35. Тут дорогі, вони стоять. Зараз вони по 7 по 15.
Бокали. Диви, які
Бокали дуже багато жінок
оці маленькі.
Це зелене шикарне ось сюди.
Да?
А це супниці, да.
Оце супниці для супчику. Це тірін?
Хірін називається.
Для жаркої.
Для жаркої, для м'яса. Ну так.
Ой, диви, яка прелість.
Хірін.
Класно. Я би хотіла таку штуку.
Супниця завжди із отаким для черпака.
Тут гарно дуже.
Та твориться, що твориться.
Диви, які вишники.
Я не всі, там такі красиві є. А ну що це, качеля? Чи ж десь я щось бачила так издалека, наче хтось на качелі, ні?
Не бачила.
Ні. Тарілки беруть, наверное, дорогі такі.
Оце мені нравиться, диви.
А Богемія, Англія. Знаєш, скільки він стоїть? 700 євро.
Оцей?
Чи тисячу, чи з чим-то. Це дуже дорого. Я питала за цей сервіс. Англійський.
Ти серйозно?
Да, він
Слухай, а це що таке? Для пива? Що ти, мала? Не можеш гомонитися, а ти гроші взяла. Краса.
Вау, як
Įvairovė čia galima pasirinkti.
А kokia kaina? Оце? Так?
Ти неси. Вже хтось.
Красиві, но качество.
Вони завеликі.
А знаєш, як красиво, великі, більші, менші, менші, і отако оці ось.
Ну, есть даже может взять визитку.
Прикрас? А тут.
По євро, да. Там який дукач японський.
Слухай, це все по євро тут?
Да, було, во всякому случае. Я взяла одну вилку, візьми одну маленьку вилочку, спитай, по чому? Яка ціна?
Диви, які ложки.
І він тобі скаже.
Ножі нам треба.
Мені не треба ножі.
Лопатка для цього, для торта.
Красиво, да. Ну це не лопатка, це нож.
Це не для торта, це щось, я не знаю, для паштета, може, для сира.
Ось що для торта.
Ну, це для торта, ну. А це для сиру чуть-чуть. Я не знаю для чого. Паштет.
Ось хороше, диви, для салата, черпать такі, ну, блюда такі. Дуже корисні, ну. Відкриється дів.
Та тут добра скільки. Тут копаться і копаться. Ножичок тут для чогось.
Тут все підряд.
Сережки. Диви, яка брошка ма. Квіточки.
Та вони такі вже не
Таке тобі вже не треба, вже не цікаво.
Хлопець дорогий, він дорогий, він сказав, тут вона поламана, бачиш?
Бач.
Це ж надо оце таке зробити. Це ужас який.
Чи вдіть, чи зробить таке, ну.
А оце таке прикольно на море вдіть, диви. З ракушок. На море буде гарно.
Біленько, да?
Торта, диви, яка за 28.
Та дорого. Та дорого дуже.
Дорого.
А на той стороні там люди торгують металом. Підемо для разнообразия, там отакі ряди пів по 10 метрів металу. Ось це дуже шикарно.
О Боже, це стоматолог?
Це, ага.
Жах.
Подарить, да, якому-небудь доктору?
Слухай, це не цей поляк, якого ми дивилися, мала, помниш?
Ні, це не поляк.
Не?
Хіба поляк?
А ми щось схоже бачили з Діаною.
Оце уранове стекло.
Оце уранове скло?
Оце.
І ти хочеш сказати, що воно дорого.
Да. Це ні, це нудно. А це уран.
По чому? По 18? Оці дві лялечки. Що? Оце рідкісна
Херен. Дуже завжди дорога і рідкісна, почти як Мейсон. Вона така на уровні йде по качеству фарфора. Да, ці по 400, бачиш.
вазонку вже.
А ті вообще там по 700 було.
Дорого? Це 400, це 170.
А тут була така от эта штука. Оцю, каже, хоч, оцю ще казала, візьме.
Не забрала.
Така вона дуже-дуже дорога, я не помню.
А для чого це? Це на стіну? На стіну.
Стіну
О, 105 євро 5 штук?
вішали на каміни.
3, 4, 5. Ірка їх брала, я їй за одного за 15 купувала.
Ось по 40, ці по 40.
Це один?
А 43, ну вона казала 40, оці креманки, да.
Один? Один за 43. Я Ірі таки дарувала на день народження за 15.
Отакі по 30. Ні, ну той бокал коньячний такий, оці по 30.
Я ось щось таке дарувала їй, не за 40, а за 15.
Низень. Музейна в жарі просто. Подсвечники.
О, яка балдеж, диви. Підсвічники які. А вази ці. Чуєш? А вази.
Ну, вазы то надо для такого дома. А картина яка.
Оті дівчата? Дуже.
Голова впала.
Ой. Чула, голова відпала, Діана показувала. Каже, зна.
Да. Так, малець.
Оці статуетки, вони французькі.
Ціни 95. Оці статуетки, глянь, які щічки.
Вони, мабуть, дореволюційні. Це подсвічник.
Оце дореволюційні.
Да. Вони французькі, походу, лімошевські чи як.
Ой, які щоки в них розові.
Я не знаю. Книжки кнопка оці.
А що там з того боку?
Та це Тайвань, це Тайвань.
Ціни
<laughs>
22, 17, 12.
Це Запад, а це як Восток, Восток дальній.
Диви, які підсвічники там воно де. Ну, бокали ці, звісно, дорого багато.
То італіянська.
Глянь, яка. Де італійські оці?
Тарілки по 10, оця 10.
Оці по 10?
Я вчора за цю питала.
Оцю 10.
Да, да.
Краса. За 10 непогано.
Угу.
Це на палець, на персники, ма. Як багато їх. Чуєш, у нього є трохи моєї, а ну.
І ще із цими цеплячками класно.
Ну, я цеплячками не цей, не дуже.
Ну що, цеплячки, це таке 2 євро стоїть та цеплячка.
Ну, вона побита моя. Made in що? Англія.
Англія.
Вони всі англійські, да? Будуть. А ціна яка, хто зна?
Вона не дешева. Ну, хоч якої-небудь дівчатку з крилами.
Ну, це дівчат з крилом, ти з крильцями шукаєш. Да, золоце.
Це не воно було з крилами.
Це ельф якийсь.
Воно було з крилами. Ох, я поб'ю цей цвіток. Да, воно з крилами. Ще й якась ця.
Даже
Вон вона вже йде. Не таке.
самокати.
Ти мебель фоткала там.
Ну, там всякі запчастинки. Жовто-блакитні.
Значить, надо, ага. Значить, надо не німецька.
Нахман.
Сама крута фірма кришталю. Це Нахман, да.
Нахман.
А є ще кольорові. А ось які гарні. Ай-яй-яй.
Краса.
Ай, які красиві.
Це моя любов.
Сюда.
Це моя любов.
Гарно.
І вона недорога. Що ти будеш питати? Чуєш, вони ще є з цього набору тут спереду. Чи це не він? 12. Дайве. 5? Ну, нормально. За таку красу 5. Скільки їх там є в неї?
9. Це ж все з набору. Боже, 18, треба взяти, може.
Глибока, це все набір. Диви, це все набір. І глибокий є.
Дуже, а оці які гарні. А ну, я не зніму.
Крутий набір. Ні, це не вони, а ось це набір.
Оце воно. І ото овальна, і те, боже, як жалко, що його розіб'ють цей сервіс.
Це, мабуть, і оці. Сервіс розберуть окремо, буде шкода. Бо дуже крутий.
Тоже металіка, тоже металіка.
Оце цей набор.
Да.
Дуже гарно. Ну, гарно, 35.
Ото така видвинута.
І це красиво постійно.
Ось троєчка у нас така є.
Яка ваза? Оця ваза 300 євро.
Та є така шума. Ну, скільки це стоїть? Я такого хлопців за 5 взяла, тут 8.
В тебе така є. А тут 8. 15, 7. Це гарно мені.
Це ж я взяла оту тарілку на ножках велику. Оце воно з цього, оці тарілки, оце я?
А вартість яку ти взяла? Угу.
Ой, не питай, 38. Мотає.
Що в нас? Травень місяць, Каунас.
А у нас
Виставка. Щорічна виставка в Каунасі.
да, весняна, бо є літ, осіння, весняна.
Це яка? Весняна, весняна.
Весняна
Ну, ціни
виставка антикварних виробів.
будь ласка, антикварних виробів. Диви, яка вишенька.
Ага, під пиріг.
Це не вишенька.
Це вазочка є.
Пиріг. Не знаю. 24, 12. Диви, які стільці.
Є така шкатулка. У мене є така шкатулка.
Яка?
Да, ото стоїть ото там, 12.
Шкатулка є? А яка ціна?
За 10 вона да, це жіночка уступає.
12?
Гляну. Я цього хотіла купила.
Покажи.
Всього 10 євро.
Оце? 10.
Да. А то ЛФЗ, а ну эти тарілки.
ЛФЗ. А ну 7. 7 це за тарілочку.
Тарілочки, коники. Я купила трохи.
Баварія.
Все почти Баварія.
Диви ось ці. Це гарно. Диви за 35.
Ручна робота. Це рукою малювали. Розенталь, о, звісно. Це Розенталь всього за 8 євро.
Мейсон.
Це теж ручна робота. Розенталь. Це пори року.
А ціна?
О, 25, по-моєму. Чи 29 даже. 25, це 22-го года. 22-го року вироби. Минулого сторіччя.
Розенталь. Мейсон.
Всі цілуються, всі обнімаються, всі.